Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас на розпаковочці на тему AliExpress. Привіт, друзі! Сьогодні у нас невеличка розпаковочка на тип AliExpress Choice. Для тих, хто не знає, це коли на AliExpress заказуєш від 3 до 10 товарів і получаєш знижку до 50%. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислав продавець. Беремо нашого ножика і відкриваємо посилочку. У мене до вас прохання буде. Скажіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, точніше, чи змінилася якість відео. Я перемкнув на кінематографічну відеозйомку. А ми будемо розпаковувати, дивитися, що нам положили. Так, напевно, достану всі, а тоді будемо тестувати їх. Так. Перший нас зустрічає ось такий ось ремінець, білий. Так. Так, а тут два ремінця положив продавець в одну посилочку. Третій такий ось. Так, більше немає нічого всередині. За цих три ремінця я заплатив 160 гривень. Точніше, не 3, а 4 ремінця, бо тут одна є посилка з двома ремінцями. Ось такі ось. Будемо починати їх розглядати, міряти, як вони підходять до годинника Apple Watch. Почнімо, напевно, з цього молочного. Можете поставити на паузу, подивитися, які його характеристики і на які годинники, розміри годинників він підходить. А ми відкриваємо, дивимося. Так, обережно дістаємо, щоб не пошкодити упаковку. Тому що я планую собі купити нового годинника, а цього дати дочці. І це і буде ремінці такі. Так, приємний на дотик, це метал. Так, застіжка металева так само. Так, він трохи розтягується, як бачите, не сильно, але розтягується. Що ж, зняв свого годинника, будемо приміряти. Тут, як бачите, борозн, як, ой. Що ж, зняв свого годинника, будемо приміряти ремінець. Так, знімаємо цю застібку і насаджуємо на спеціальне гніздо для кріплення. Так, якою стороною його насаджувати? Так, попробуємо. Для початку. Бачите, він проходить легко і не тримається. Значить, це неправильна сторона. Беремо тоді другою стороною і вставляємо його. Так.
Не поняв, тут теж не держиться. А, все, є. Не та сторона, бачите? Поставили, все нормально. Підійшло і держиться тут. Ось так ось. Не виїжджає. Так само з другої сторони. Вставляємо. Ось так ось. Щоб його дістати, нажимаємо, тут є кнопочка. Нажимаємо і знімаємо ремінець. Так. Поміряємо, як він підходить. Ну, трохи тугенько насаджується. Але нічого. Тоді ось так насаджуємо його і вставляємо сюди кріплення. Ось такий ось непоганий ремінець. Ось такий ось перший ремінець у нас. Непогано сидить. Приємний на дотик. Не буде парить під їм. От, буває таке, якщо багато довго носиш, то вони запарюються, шкіра під ним і відчувається неприємний запах запотілої шкіри. Переходимо далі до наступного ремінця. Наступний у нас ось такий ось силіконовий ремінець. Можете поставити на паузу, подивитися і почитати його характеристики. Так, а ми відкриваємо і будемо дивитися. Так, ой, порвав трохи упаковку. Нічого, то не смертельно. Так само, бачите, він йде тут сіре, тут зверху біле, такі різнокольорові дірочки. Так, це більш-менш, я так поняв, на менший розмір. Зараз поміряємо, знімемо цього, поміряємо його. Як він підходить. Міряємо наступний ремінець. Так, також має вставлятися. Так, є, вставилось, зафіксувалося. Ні, з цієї сторони, походу. Так, є, правильно поставив. Так, і це ставимо сюди, ось так ось. Щоб достати, так само достається, як попередній. Нажали і достали, проводили в сторону, він дістався. Ось такий ось ремінець. Так, але тут цей, бачите, як насаджується, цей насаджується спочатку сюди тако. Фіксується за допомогою цієї шпильки, чи шпильки, чи як воно правильно називається, хто знає, напишіть. Тоді вже вставляється ось сюди, ось так. Ось такий ось теж непоганий ремінець. Силіконовий, біленький, з дірочками, такими, бачите, різнокольоровими. Ну, це більш таки для жінок підійде. Ну, мене чоловікам носить, звісно. Я нічого не маю проти, кого різні смаки свої. Так, а ми ж переходимо до наступного ремінця. Ремінців, точніше, їх два. Що ж, переходимо до останніх двох ремінців. Я думав, що він, типу, присилають два, точніше, два різних, тобто випадково присилають Один з цих двох ремінців, а я не думав, що вони присилають два штуки їх. Ось такі ось ремінці. Це вже йде тканина, паракордова тканина, чи як вона правильно. І такі ось кріплення. Я, правда, ніколи не користувався їм, то не знаю, як його правильно. Так, розберемося, побачимо, як воно працює. Так, є. Тут це просто защелкається, його от відщелкнули, і тут воно просто кріпиться. Є ось такі ось пази. Їх насадили на шток і просто защелкнули. Так само і тут. Так ось відщелкнули і насадили. Ця штучка їздить. І підсунули. Так, цей отсунули, підняли, підважили, точніше, підсунули, наскільки вам потрібно, і зафіксували. Так його можна розтягувати на більшу довжину. Що ж, подивимося, як воно підходить. Так, ось це сюди наверх ставиться, а це на низ. Так, ось поставили. Так, стоп. Ось воно не туди, значить. Опа, зафіксували. Так, есть. Оп, все, поставили. І встановили його. Тоді просто насадили її. І опа, защелкнули. Як бачите, незручно. Правда, звісно, незручно. Ось так ось защелкнули його. Ой, защелкнули, тоді ось так ось. Такий ось ремінець. Непоганий. То міряти не буду. Відщелкнули, десь все. Сам ремінець тягнеться, як бачите, його можна розтягнути. Досить сильно тягнеться. Головне, аби тільки не порвати. Так само і цей. Так, попробую тільки, як воно вставляється. Насаджується. Точніше. Так. Цією стороною вставили, і воно зафіксувалося. Так само ця сторона вставили, і воно зафіксувалося. Це також більш до молочного кольору. І погані такі ремінці. Рекомендую замовляти зразу цих 3-4 штуки. Будуть запасні. Можна буде міняти хоч кожен день різні ремінці носити. Посилання на дані ремінці я залишу під відео. Переходьте, замовляйте. А якщо будете заказувати ці 4, получите знижку 50% на їх. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім па-па. Слава Україні!